Жовті води, батьківщина моя, козацький край, завзяття й перемоги, живи, квітуй, моя рідна сторона, шахтарське місто, Жовті води. 55 років пролинуло від тої історичної події 22 травня 1957 року, коли указом Президії Верховної Ради УРСР селище міського типу Жовта ріка було перейменовано на місто Жовті Води і віднесено до міст обласного підпорядкування Дніпропетровській області. Сьогодні, шановні глядачі, я хочу презентувати вашій увазі книгу «Жовті води. Місто нашої долі», присвячену цій знаменній події, яку нещодавно отримала Центральна бібліотека. Ця книга складається з 15 розділів. На сторінках першого розділу цієї книги «Нарис історії міста» оживає славна і велика історія Жовтоводського краю, легендарної землі, з якої, можна вважати, почалася незалежність нашої України. Від Жовторічанського рудника до уранової столиці Європи таким був довгий та непростий шлях жовтих вод. На сторінках другого розділу ви дізнаєтесь про визначних людей міста, які в різні часи керували жовтими водами. Третій розділ цієї книги «Вічний вогонь пам'яті» складається з трьох нарисів. Перший нарис присвячений Великій Вітчизняній війні та міської організації ветеранів України. Другий нарис присвячено трагедії на Чорнобильській АЕС, а також нашим жовтоводцям, героям-ліквідаторам цієї трагедії. Третій же нарис присвячено афганській війні і нашим землякам, воїнам-інтернаціоналістам, учасникам бойових дій, які виконували інтернаціональний долг. Четвертий розділ цієї книги знайомить з почесними громадянами нашого міста, які внесли вагомий внесок в розвиток жовтих вод. Наступний розділ «Промисловість» розповідає про підприємства нашого міста, такі як Державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», Товариство з обмеженою відповідальністю «Восток-Руда», Державне підприємство Український науково-дослідний та проєктно-розвідувальний інститут промислової технології та інші підприємства. Не менш значимим для жовтих вод є розділ «Медицина», у якому розповідається про медичні заклади нашого міста та медичних працівників, про історію зародження, становлення і розвиток жовтоводського спорту ви дізнаєтесь з розділу «Спорт». Жовтоводці завжди мріяли мати свою газету, телебачення та радіо. Наступний розділ розповідає про засоби масової інформації.
І доречно тут я хотіла б сказати декілька теплих та щирих слів на адресу телекомпанії «Жовті води». Особливо ми вдячні її директору Богдану Анатолійовичу Коцупею та головному редактору Наталії Миколаївні Коцупей. Це високопрофесійні, досвідчені, творчі спеціалісти, які працюють у телевізійній сфері нашого міста вже протягом 5 років. За час тісної та плідної праці з телекомпанією «Жовті води» наша бібліотека отримала багато цікавих, яскравих та незвичайних сюжетів про роботу нашої бібліотеки. Про розвиток торгівлі у Жовтих Водах розповідає розділ «Торгівля і побут». У ньому розповідається про такі підприємства торгової сфери Жовтих Вод, як торговий дім «Добробут», закрите акціонерне товариство «Тетра», товариство з обмеженою відповідальністю «Дніпрогібрид». Про діяльність правоохоронних органів нашого міста розповідає розділ «Правоохоронні органи». В ньому зібрана інформація про Жовтоводське міське управління Головного управління МНС України в Дніпропетровській області, Жовтоводську виправну колонію в Дніпропетровській області номер 26 ЖВК 26 та Жовтоводський міський відділ Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. У наступному розділі цієї книги зібрана уся інформація про творчих людей нашого міста, митців, художників, майстрів, а також представлені їх роботи, виставлені у міському історичному музеї. З книгою «Жовті води. Місто нашої долі» ви завжди можете познайомитись у читальному залі Центральної бібліотеки. І, користуючись нагодою, я хочу запросити усіх бажаючих на зустріч з Лілією Сіваковою, яка відбудеться 22 листопада о 15 годині.